Вінниччина приєдналась до всеукраїнської акції «Європейський тиждень спорту». У центральному міському парку Вінниці розгорнули інтерактивне олімпійське містечко. Свої досягнення представили федерації та дитячо-юнацькі спортивні школи. На різних локаціях демонстрували свої вміння юні спортсмени та ветерани війни. Поруч художники створювали картини у стилі графіті, які згодом виставлять на аукціон, а виручені кошти передадуть на потреби Зе Ес У. Церемонія відкриття заходу відбулася за участю відомих особистостей українських та іноземних спортсменів.
До нас у місто на благодійним забігом прибула пара Тайлер та Нікі Чейз із С Ш А, яка біжить тисячу двісті кілометрів на підтримку України. Давайте їм поаплодуємо.
Американська пара висловила свою підтримку спортивній спільноті нашої області. Європейський тиждень спорту – це можливість показати всьому світу, що українці залишаються сильними духом і тілом.
Молодим спортсменам сьогодні я хочу побажати, щоб ви завжди не втрачали свою силу духу, волю до перемоги, щоб ви завжди займались спортом, тому що спорт – це і здоров'я, і краса, і сміливість до ваших мрій.
Перша заступниця начальника обласної військової адміністрації Наталя Заболотна подякувала ветеранам війни, які активно займаються спортом і є прикладом для багатьох, а молоді побажала провести тиждень активно.
Шановні друзі, вітаю усіх з Європейським тижнем спорту. Давайте проведемо його активно, дієво і пам'ятаємо, що спорт любить сильних і незламних. Тож будьмо такими. Слава Україні! Слава нашим героям!
Вітав учасників акції президент Національного олімпійського комітету України Вадим Гуцайт.
Я як вдома, я вже не перший раз приїжджаю і завжди, знаєте, такі спортивні змагання, зустрічі. Це класно, тому що спорт, він об'єднує. Спорт – це здоров'я, спорт – це позитив. І не тільки позитив, а ще досягнення наших спортсменів.
Голова відділення Національного олімпійського комітету у Вінницькій області Сергій Борзов подякував керівництву Федерації дитячо-юнацьких спортивних шкіл за активну участь у тижні спорту. Амбасадорка заходу, бронзова призерка Олімпійських ігор Ірина Геращенко побажала юним спортсменам вірити у власні сили та впевнено йти до перемоги. Під час церемонії відкриття тренерам та спортсменам вручили відзнаки. Молодь долучилась до масової руханки з олімпійцями.
Let's go! О, я так не вмію.
А завершилась офіційна частина символічно та яскраво.
Три, два, один! Європейський тиждень спорту відкрито у Вінниці!